Як це бути однією з найкращих вчителів України? Зараз ми вам про це розкажемо. Отож, вчителька з Львівщини увійшла до десятки найкращих педагогів нашої країни. Відтак, претенденткою на здобуття премії Global Teacher Prize і 1 мільйон гривень на освітній проєкт є вчителька Лариса Романишин з села Крушельниця. Який її секрет успіху, ми почуємо із прямих уст. Пані Лариса є у нашому ефірі. Пані Ларисо, добрий вечір, вітаю вас.
Доброго вечора, шановні телеглядачі. Вітаю вас всіх.
І найперше, дозвольте привітати вас із статусом бути однією із найкращих вчителів цієї країни. На мою думку, це дуже почесно.
Дякую щиро за визнання.
Отож, у неділю, 1 вересня, так символічно громадська спілка «Освіторія» оголосила 10 фіналістів, які у 2024 році претендують на премію Global Teacher Prize. Серед них є вчителька хімії, фізики та біології Сколівського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 2. Тобто ви, але більше про себе точно розкажете ви, тому познайомте нас із собою.
Добре. Я вже працюю в школі 27 років, але перед тим, мене чутно?
Вас чутно, вас видно, говоріть.
Але перед тим, добре. Але перед тим мій професійний шлях розпочинався зовсім не з освіти. Отримавши диплом інженера-хіміка в Львівській політехніці, я зрозуміла, що можу не лише застосовувати знання на практиці, а й передавати їх іншим. І тому із тим досвідом, який я отримала, працюючи інженером, я з таким підходом пішла працювати в школу. Я стала вчителем, вибрала освітній фронт. І мій підхід до навчання ґрунтується на такій єдиній картині природничого світу, тому що я і хімік, і біолог, так і фізик, і розумію, як пояснити тему природничу з різних понять. Також я працюю керівником двох екологічних гуртків «Юні охоронці природи» та «Юні екологи», і маю екологічний клуб «Юні лісові рейнджери» від Лісової служби США. А також я ще є вчителем доєдналася з початком війни до волонтерського проекту School to Go, який організували закордонні та українські айтішники-волонтери. І в цій школі, онлайн-школі, навчаються учні із 42 країн світу, яких розкидала війна по різних країнах, але завдяки навчанню в онлайн-школі School to Go вони мають змогу отримувати навчатися за українською програмою з українськими вчителями і отримувати українські документи про освіту. Вони дуже цінують, що, незважаючи на такі далекі віддалі, наші учні і в Японії, і в Канаді, і в Америці, і в Європі Західній, і в Туреччині, всюди так вони все ж таки здобувають українську освіту. Це дуже цінно на сьогоднішній день.
Всього на заявки на конкурс подало 1210 освітян, а ще 2059 педагогів номінували батьки учнів, учні та, відповідно, колеги. Питання до вас: як ви особисто потрапили на цей конкурс і що для цього ви зробили?
На конкурс я потрапила через номінацію колеги моєї доброї подруги Олени Михайлишин, талановитої письменниці та поетеси. Вона вирішила мене номінувати, і це для мене стало несподіванкою, тому що коли до мене звернулися координатори конкурсу з тим, що мене номінували, я спитала, хто мене номінував. Мені <laughs> відповіли: Олена Михайлишин.
Угу.
Ну і вже тоді почалося, оскільки потрібно було заповнити заявку. Заявка дуже ну, складалася з 10 запитань, дуже складна. Я над нею працювала десь до 2 тижнів, тому що старалася.
Які це запитання, наприклад?
Ну, от потрібно було описати свій досвід роботи. От потрібно було описати, які виклики в освіті українській, як їх подолати, шляхи рішення. Потрібно було описати, які інновації я впроваджую в навчальному процесі. Тобто повністю я старалася описати свій досвід, ну, які здобутки мають мої учні. Мої учні є переможцями багаточисленних екологічних обласних і всеукраїнських конкурсів. А цього року мої учні стали, я як фасилітатор команди, ми стали переможцями всеукраїнського конкурсу від НАСА. І ось зараз в жовтні нас очікує поїздка в США на космодром, де ми будемо відправляти наш експеримент одержання гідрогелю біомедичного призначення в умовах мікрогравітації в космос для дослідження. І вся наша команда, 5 учнів, готуємося вже до польоту в Америку.
Ну, зробимо включення з вами з Америки, щоб ви поділилися враженням від цієї поїздки. А сьогодні поділіться враженням від результату. Коли ви отримали результат, по-перше, як ви дізналися про свій результат, а друге, що ви відчули в цей момент, які були емоції?
Ну, взагалі, навіть те, що я війшла в п'ятдесятку, це було неочікувано. Я не сподівалася, тому що, ну, хто я? Звичайний вчитель в звичайній школі, так, наше містечко невелике. І я не думала, що я роблю щось аж настільки значне. Так, я працювала, як і працюю надалі. Тому ось, власне, вже після того, як почали обирати десятку, з нами проводили глибинне інтерв'ю, і вже, мабуть, за результатами цього глибинного інтерв'ю і обрали десятку фіналістів. А дізналася я із новин у марафоні, але на цей час якраз виключили світло і зв'язок пропав, тож я коли об 11 годині зайшла, появилося світло, так, і зайшла в інтернет, я побачила, що це якась інформаційна бомба вибухнула, стільки повідомлень від знайомих, колег, учнів, друзів. Це було просто щось неймовірне, сотні пропущених дзвінків. А вдома, звісно, як почула, побачила своє фото на екрані, то я раділа як дитина, <laughs> просто неймовірні емоції, давно таких не відчувала.
Мені здається, вас досі ще переповнюють враження.
Просто
А до речі, от прийшли ви до школи після того, як ви дізналися, і є ж така вчительська, правильно, там, де сидять всі вчителі.
<laughs>
Що говорили ваші колеги вам?
Обнімали, вітали, <laughs> підтримували, казали, давай ми до тебе доторкнемося, ти зірка, хоча б потримаємося. <laughs> Це було просто.
Ну, не менш цікавою реакція точно є ваших учнів, школярів, коли ви зайшли до них у класи, яка була у них реакція, що вони вам казали?
Теж вітали, обнімали, <laughs> учні дуже мене підтримували, казали, щоб вони і так у мене вірили, що я маю бути в фіналі. І мене їхня віра дуже надихала.
Знаєте, моя мама також вчитель, і я дуже добре знаю, наскільки це складна робота, наскільки це важка робота, як і для самої вчительки, так і для сім'ї вчителя. І люди, які собі точно ставлять, що вони хочуть виховати гідних українців, точно дуже багато працюють. Скажіть, якими принципами в роботі керуєтесь особисто ви?
Ну, я взагалі вірю, що освіта – це є ключ до майбутнього кожної дитини. І тому моя місія – це надихати учнів, відкривати якісь нові горизонти. А у своїй роботі я дотримуюся таких основних принципів, як інноваційність, підтримка творчості учнів та індивідуалізація навчання. А також я стараюся створити таке освітнє середовище, де би кожен з учнів відчував себе вільним і зміг реалізувати свої ідеї.
У вас учні зазвичай які оцінки отримують? Ви суворий вчитель чи такий більш добрий?
<laughs> Ну, я не дуже сувора, я стараюся з дітьми так знаходити спільну мову, але вони мене прислухаються до
Завжди знаходиться спільна мова з дітьми. Скажіть відверто у нашому ефірі.
Так, стараюся знаходити, оскільки я вже їх давно навчаю, так і не буває таких моментів, щоби хтось зіпсував настрій чи ще щось. У нас дуже гарні, розумні дітки і беруть.
За ним майбутнє України, це точно. Це ще точно не кінцевий результат. Має відбутися фінал. Коли ми чекаємо цього фіналу? Які часові рамки його?
Ну, часові рамки. Фінал буде в кінці місяця, але до цього ми маємо дуже багато завдань. Ось десятка фіналістів, яка вже вчителів, то ось нам дають різноманітні завдання зараз. Ми вже писали відгук на книгу, яку будуть рекомендувати книгарня «Сенс» на Хрещатику.
Угу.
Кожен вчитель буде мати свій стенд із цією книгою, з рекомендацією. Також ми писали маніфест. За цим маніфестом за кожного вчителя буде вибір українців у Дії.
Угу.
Тому буде голосування в Дії. Також зараз працюємо будемо ділитися досвідом, які інструменти штучного інтелекту ми використовуємо на уроках, як саме це проходить. І багато таких інших завдань. Але найголовніше, мене чекає попереду цей асесмент-сесія, де на протязі декількох днів ми будемо презентувати свій професійний досвід, і вже журі буде оцінювати наш професійний досвід і обирати найкращого серед фіналістів.
Серед найкращих. Чи знаєте ви вже, на що витратите 1 мільйон у разі перемоги?
Це було якраз 10-те запитання нашої анкети на конкурс, і це екологічний проект, якщо в двох словах.
А якщо не вдвох, детальніше?
А якщо не вдвох, то я не хочу так наперед говорити.
А, це ж не можна, тому що можуть конкуренти почути і списати. Я зрозуміла, випитувати не буду.
Ні. Ні, списувати ніхто не буде, тому що в кожного вже є свій власний і...
Ну, це вчителі. Вчителям же точно не гоже списувати, <laughs> десь так воно відбувається. У нас 2 хвилини до завершення, і якщо дуже коротко, тим, хто обрав професію вчителя, тим, хто вагається, але хоче обрати професію вчителя, ваша відповідь, чому варто стати педагогом?
Ну, взагалі, у ці нелегкі часи роль вчителя в нашому суспільстві показала всім, що вона має особливий такий сенс, тому що, незважаючи на різні виклики сьогодення, вчителі натхненно працюють над тим, щоби все ж таки плекати майбутнє України, це є наших учнів, розвивати їх, навчати. І тому вчителі в нашому суспільстві важливі. І якщо ви хочете доєднатися до вчителів, то пам'ятайте, що для цього потрібно мати покликання, мати мотивацію і пам'ятати, що це професія, яка дуже цікава, дуже, дуже багато дає людині в тому плані, що ми залишаємося завжди молодими, бо ми працюємо з молодим поколінням, молодими душею, я маю на увазі. <laughs> Тому ті емоції, які ми отримуємо.
Гарно сказали, і це буде гарне завершення нашого нинішнього ефіру. Дякую вам за цю розмову, і ми бажаємо з командою вам успіхів у цьому конкурсі. Лариса Романишин, вчитель, яка увійшла в десятку кращих педагогів країни, була з нами у головному за день.